До 168 тисяч квадратних метрів може зберігатися в цьому складі. Тобто це можуть бути мультифункції, енергії, флуати, тоновані в масі, решта скла. Звичайно, там для мультифункційного скла, для напилення є свій певний термін зберігання. Він визначений, тому скло довше не повинно стояти. Ось виглядає так павук, це тобто система, яка під'їжджає, бере пачку скла і рухається по кранбалці вже до певного стола, встановлюється на стенд для порізки. На Sklorесурсі ми маємо в Дубно на виробництві три столи порізки формату Jumbo 3210 на 6000 мм з можливістю порізки заводського тріплексу. Тобто два різця ріже паралельно зверху і знизу.